Привіт, мої дорогенькі, привіт, дівчатка-хлоп'ятка. Дівочки, ну ви представляєте, забула. Троїця ж, троїця. А що на троїцю треба робити? Ви в себе уквічаєте хати чи ні? Ми в селі в себе всегда на троїцю хату уквічали. Але ж тут я не буду і цього робити. Ну, думаю, знаєте що? Хоч піду веточки з кущів повитягну і це, в вазу поставлю. І оце я притьопала з секатором. І оце ж поки йду сюди, девочки, я ж осознаю, який дурак у троїцю з секатором работает, чика. Не знаю, придется, може, обойтись вот этими вчерашними веточками, что я пособирала в этом. Тут, конечно, и петушки, и всякая параня. Але ж, девочки, отут на дні оці ж ветки з куща. Короче, подивлюся. Я еще в раздумьях, я еще только вышла, девочки, вышла. И у меня слух напрягся. Думаю, та що воно гуде? Нічого не... А ну, послухайте і ви. У липі скільки пчол работають, девочки. Гуде, дерево гуде. Тут, наверное, не один рой пчол. Интересно, чи чутно вам буде, чи ні. А запахи, девочки, липа цвіте. Ах, уже не чутно, вітерець, вітерець налетів. Ладно, поверьте на слово. Гул стоїть на піввулиці. Так, ну що? Я знаєте що, Сережа ту сторону вчора покосив. Ну, девочки, к этой стороне, естественно, еще дело не дошло. Вот, так я оце думаю, поки дело не дошло, може, я тоді і не полізу в мішок. Я му тоді сразу, девочки, отут, хай мене святі прощають. Уже, я ж уже не... А це що за хрень собача? Куда мене? У девочки теж якась біліберда, да? Якась напала. А, це те, що я вам показувала колись на листях, коли ми стригли этот, з тої сторони. Тоже щось. Якісь нарості, буруб'яхи якісь непонятні. Так, короче, я тоді не секатором, естественно, різать же, рубать нічого нельзя сьогодні. Не пон... Не доберу, що воно? Та хотіла, дівчатки, може, думаю, хочу вазу отак просто листочків наставляю. І так хотіла оце наставлять, а воно ж то, то пораженне. О, а це що, жолудь чи що, гляньте? Нічого не пойму. Чи це такий кущ? Ой, та воно кругом, гляньте. А що таке?
Ой, всякої гадості в мирі хватає, хай Бог милує. Ну, короче, девочки, вы поняли мою задумку. Хату уквічать, естественно, я не буду. Эти кусты, вони в любом бы случае, да? Я б їх порізала. Ну, я, ми б. Сережа різав, я побирала. Пф, та йди в баню, гля. Якась. Чи это... Я сейчас просто таких веточок для блізіру поставлю у вазочку і хай стоять. Так. Ми раніше украшали. Що ми брали? Ходили на кручу. Ой. А що ми з акації украшали? І з пасльону. Угу. Пасльон, полынь, по-моєму, если мне память не изменяет. І оцей з акації веток, ветки брали. Ось о, які дві струни. Я вам колись показувала в землянике. Зараз я вас теж. А ось, ой, заразом, дівчатки, покажу. Бачите, я подосаджувала. Оце, оце все з семян. Оце з семян поросло. Угу. Ось веточка. Веточка завалилась сюди. Іди сюди. А це якась м'ята, не пойму. Не, не м'ята, а меліса. Може, і це така меліса буде, біс її зна. Щось як ковриком, ковриком. Так, ладненько. Отак. Де, де буде довше, де коротше. Ой, а це що ще у нас тут таке? Не пойму, це що, бузина чи що це? Девочка, это орех. Ни хрена себе. Тихо, тихо, Ириночка. Я сказала, ни хрена. Нам до хрена всего. Нельзя просто сказать, да? Ни хрена себе. Ничего себе, ни хрена себе. Такого нельзя говорить. Всего нам. И хрена, и всего. <laughs> И до хрена. Простите. Серень. Понятно, понятно, у блогера телефон не заряженный. Ой, какой. Ну, він, конечно, тут и на и на не нужен. Спору нет. Девочки, але ж до болі такий знакомий. А, до болі знакомий. Ех, такий йодовий запах. Піпець, откуда? Це ворони натягнули, точно. Оце ж вони зарази, блін, все в клювах несуть, несуть, несуть. Я його облагорожу. Чи він нам буде, чи він комусь потім достанеться. Хай так і буде.
Наче, девочка, я в себе в дворі в селі. Орех, орех. Угу. Сейчас Сережке покажу. Так, мя- мятушка буяет. Мята нас тоже виручала з Мелісою. Тоді, як дітвора були на больничному, я їм всю м'яту практично общипала. И мелиссу. Где могла, девочки, где могла. И постоянно чай, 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 чай. И вот мои дети окрепли. Благодаря. Не, ну, естественно, на прийом врача ходили, і, і врачі таблетки виписували, і ми купляли ті таблетки. Спору нету. Ну, так. Знаєте, щоб і моя ж заслуга була, що типу у нас же ж такой, этот, як його, ну, типа біочайний уголок. Сереж, ти подивися, оріх ось у нас росте, ти представляєш? Оріх росте. А я ще думаю, так, а що це таке? Думаю, щось таке знайоме. Сереж, ну ти представляєш? Ось глянь, оце потім, ну не в троїцю, бо у мене секатор, дівчатки, під мишкою. Глянь, зай, ось все, представляєш? Ну, зай, на тобі отак раз і під носик понюхай.
Угу.
Скажи.
Ну, она большой там. Если вырастет, тоже поломать, она пока палубку.
Зайчка, а що мені його сразу видрать? Мені його так жалко. Я, конечно, понимаю, що він тут і на, і на не нужен. А я хочу подивитися, де ж його корішок. О, ось він, дівчатки, хотіла сказати, оце ось він, сам по собі. Ось він. Ну, ладно. Може, і прийдеться і, і вирубати, да, бо, каже, як корні підуть, каже, людям там і плити всі повивертає потім. Уж ми то знаємо, які в нього корні. У нас в дворі росте оріх. Ой, і в теплицях корні даже. Так, Сереж, посмотри. Какая чебурда. <laughs> Какая чебурда. Подожди, зай. Я ще, я ще хочу. Ну, шиповник не буду. Він, во-первых, колючий. Во-вторых, кущі ці теж цвітками не буду. Оце треба одоробло, дівчатки, вже давно-давно постригти. Я у вазочку поставлю, да. На. По весні цвіте ярко-жовтим, а далі з нього наїдку нема ніякої. Воно вже розрослося. І я ж думала, що зараз, якщо Сережик буде кущі, то кажу: Сереж, воно ж, воно ж як дереза, і вгору лізе, і кругом. І воно ж скоро і до людей туди полізе. Люди вже машини бідненькі ухиляються, ставлять. Та я шучу. Це в них просто тут проход. То надо, естественно, конечно, його тоже трошки так сделать ему стрижку, стрижку под мартышку.
І ще пару веточок і харе. Вот так вот. Да, там три. Вот так, ну чисто. Воно, конечно, это хтось скаже, играйся в детство. Ой, девочки. А ми хоч і старі будемо, а все равно буде в детство в душі играть. Душа не старіє. Сережа, ти чуєш, як гуде дерево? Страшне. Да, липа цвіте і этот. І пчоли працюють. Так, все, пошлите в хатку. Сережа, ти пособрав клубничку вже? А де вона? Да, це вже последня, наверное, да? Чи ще там щось намічається трошки? Не захотів косить. Сказав, пусть. Девочки, це, по-моєму, клевер, правильно? Я думаю, що це клевер. Сереж, як ти думаєш, це клевер, да? Ну вот. Все, розочка вже. Чик-чик. Последняя, последняя. Так, секатор забрала, идемте. Идемте. Так, все, мы в хатке. Сережа собрал клубничку. Ну, а я ж нарвала веточек. Сейчас найду вазу и просто поставлю веточки. Хай воно з недільку так посувається, постоїть. Угу. Троїця, девочки. Я так хочу. Так, пішла искать вазу. А ну, гляньте. От така ікебана в мене получилась. Угу. Все, я до Троїці готова. І в нас у хаті є зелень. Привіт, мої ще дорогенькі, воочі, бо я ж уже на себе переключила, да, камеру. Так що, дівчатки, мальчишки, вітаю всіх нас з Троїцею, да, зі Святою Троїцею. Що побажати? По-перше, тільки миру. Додому хочеться страшне. Щастя, здоров'я і сімейного тихого, затишного спокою. Да? Тихого, сімейного, затишного щастя і, і спокою в душу. Я це всім всегда, да? Усім завжди бажаю. Мені кажется, це саме найголовніше. Так. Так що, в принципі, девочки, хто як празднує Троїцю? Мы сегодня скромненько. Ну, як праздновать? Практически нет, но все же. Но все же я считаю, что это празднование. Атрибутика есть?
Так. Сережка фаршик замариновал уже, да? Заделав на этот люля-кебаб. Лерочка замайструвала курячу грудку. І все, девочки. І я зроблю салат з помідорів з огірків. А тепер оце придумала. Щось ми трошки не докебрали. Вот. Я думаю, ну, короче, не купили лаваш. Я думаю, може ми люля-кебаб та на лаваш, да? Там можно э, лучок маринованный с зеленью так посыпать, да, по люля-кебаб. Так что, девочки, наверное, я сейчас быстренько заходюся. Раз, два, три, і лаваш сама зроблю. Що ю там робить, да? Мука, кипяток, олія і соль. Заколопуцав, быстренько на сковородці попідсушив, з пульверизатора да, пленочкою накрив, полотенечко, муку та вихав на півчаса, і він буде ніжненький такий. І все. Быстро, скоро, мука есть, води закипятив, в принципе. Нет ничего невозможного. Быстро, скоро, і я сейчас своє наладна. І все. Не будемо ніяких ні гарнірів, ні салатів. Ну, це салат тільки буде з огірків, з помідорів. Все. Угу. Вот. Так що, ну и на десерт Лерочка нам э, испекла лимонный тарт. Вот. Так что вот так мы пообедаем, попразднуем. На улице у нас дождь, поэтому никаких углей на открытом воздухе не будет. Буде просто на балконе у нас электричный гриль. Уж как получится, так и получится. Нам не на выставку. Собі покушать. Я думаю, тоже будет очень даже и неплохо. Все, мои прелести. С Троицей вас вітаю і вас, і нас. І всім миру і щастя бажаю. Цілую, люблю. Бувайте, пока.